Аварії з'ясовував наш Артем Максименко.
На виїзді з Рівного по вулиці Київська сталася страшна автопригода. Автомобіль злетів з дороги та врізався у дорожній знак. Його перед зім'яло, як клаптик паперу. За словами патрульних, усе почалося з того, що екіпаж мотопатруля отримав повідомлення про ДТП, яка трапилася на вулиці Київській. Як з'ясувалося згодом, винуватцями аварії були двоє водіїв.
Інспектори з'ясували, що 33-річний водій автомобіля «Мерседес», повертаючи ліворуч, створив аварійну ситуацію, а 27-річна водійка автомобіля «Опель», яка їхала в зустрічному напрямку, щоб уникнути зіткнення, повернула праворуч та наїхала на перешкоду.
На щастя, обійшлося без постраждалих. На обох учасників аварії були складені адміністративні протоколи за створення аварійної ситуації на дорозі та за порушення правил дорожнього руху.
На керманича автомобіля «Мерседес» інспектори склали протокол за частиною 5 статті 122, це створення аварійної ситуації на дорозі, а на водійку автомобіля «Опель» склали протокол за статтею 124, це порушення правил дорожнього руху, що спричинило ДТП Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Артем Максименко та Богдан Корб'як, телеканал ITV media group.
Повернулися із медалями. 12 рівненських спортсменів мали честь представляти Україну на Паралімпійських іграх у Парижі, а 6 з них отримали медалі. Про емоції та відчуття спортсменів розповість наша Дарина Черемшина.
Сьогодні, 11 вересня, у Рівному зібрали всіх 12 паралімпійських спортсменів для того, щоб подякувати їм та тренерам. Дзюдоїстка Анастасія Гарник здобула свою першу перемогу. Каже, до медалі йшла близько 20 років.
І якщо порівнювати з Токіо, то підготовка була набагато важча, важче морально і психологічно. Здобула золоту нагороду, це моя перша нагорода, тому що в Токіо я залишилася без медалі. Твоя золота медаль – це 2 хвилини роботи, тому що я кожну суперницю поборола за менше ніж хвилину. Але ніхто не знає, що до цієї медалі я йшла цілих 17 років, змінюючи спорт за спортом, і тільки на п'ятому спорті я змогла знайти себе.
Анастасія Гарник додає, їхала винятково за золотом. Утім, медалі могло і не бути. Спортсменка розповіла, що в день змагань їй стало зле.
Але в день змагань мені було дуже погано перед стартом. Я навіть були думки відмовитися боротися, тому що в мене піднявся тиск. Я боялася, що я втрачу на татамі свідомість, але дякувати тренерам і лікарю нашої команди, які просто все робили для того, щоб я вийшла і показала цей результат.
Як зазначає головний тренер національної збірної команди України з дзюдо серед спортсменів з порушенням зору Михайло Романкевич, в неофіційному командному заліку на Паралімпіаді зі змагань з дзюдо команда зайняла друге місце.
Збірна складалася виключно зі спортсменів Рівненщини, тобто вони всі шестеро представляли місто Рівне.
От, по ітогам змагань ми зайняли в неофіційному командному заліку на Паралімпіаді змагання з дзюдо друге місце. Це досить достойний результат, вважаючи, що одне місто представляло всю країну.
Тренер Михайло Романкевич додає, тренувалися лише в Рівному.
Звісно, підготовка була дуже важка, готувалася виключно в Рівному, тому ці тривоги, ці прильоти впливали і на психіку спортсменів, і на моральний стан, але, мабуть, воно, наоборот, додавало сили і волі, щоб показати, доказати всьому світу, що ми незламні.
Як зазначає виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шакирзян, спортсмени та тренери у жовтні отримують грошову нагороду.
Там є грошова виплата, я думаю, що вони це отримають в жовтні місяці. І таким чином ми теж, що передбачає наша програма, вони ті кошти всі повністю отримують, як і тренери, так само, як і спортсмени.
Загалом тренери кажуть, до майбутньої Паралімпіади 2028 року планують готуватися ще ґрунтовніше. Дарина Черемшина, Віктор Міщук, телеканал ITV media group.
Рівне вперше в історії буде представлене у жіночій гандбольній суперлізі. Наша команда виборола право бути серед найсильніших, вигравши минулоріч вищу лігу. Як підсилився колектив і які завдання поставлені перед дівчатами, розкаже Вадим Мороз.
Дебютний сезон, амбітні плани. Чемпіон Вищої ліги України із гандболу, жіноча команда Рівне ДЮСШ 4 готується до стартового у власній історії сезону в Суперлізі. Це перша команда за весь час існування гандболу на Рівненщині, яка гратиме в дивізіоні найсильніших. Колектив напередодні сезону представили вболівальникам, а також похизувалися новою формою. Головний тренер команди Юрій Басюк зазначив, що вдалося зберегти чемпіонський склад та підсилитися досвідченими та голодними до перемог гандболістками.
Всі, хто был, тот и залишился. Еще дошло 4 человека. У нас сейчас 23 человека в обойме. 5 вратарей у нас и 19 игроков. Нормально все. У нас на каждой позиции есть по 2, по 3 человека.
Одна із лідерок минулого сезону у вищій лізі Інна Голярдик готова до нових викликів. Минулоріч гандболістка була однією із найкращих снайперок у чемпіонаті. Цьогоріч своїм головним завданням називає допомогу команді на шляху до позитивного результату.
У мене нема за ціль перегнати в гонці, показати. У мене є ціль відіграти і показати те, що від мене вимагає тренер.
Поправку на дебютний сезон президент команди не робить. Завдання максимальні.
Ну, взагалі ми хочемо стати призерами.
Призерами Суперліги. А як вийде, побачимо. Можливо, треті, можливо, другі. Ну, поки ставимо призерами, там будемо бачити.
Серед гравчинь, які поповнили команду із Рівного, Олена Гнилицька. Гандболістка грає на позиції лівої крайньої, має досвід виступу у Суперлізі. До Рівного перебралася з команди «Реал» Миколаїв. Дівчат із Рівного знає, раніше грали один проти одного.
Не заманили, прийшла сама, запросили на перегляд, були товариські ігри. І після товариських ігор мені поступило повідомлення, чи не хотіли б я спробувати свої сили в команді Рівного. Постараємося взяти найбільше і найвище. Ну, будемо старатися, головне – це виконувати всі вказівки тренера.
Очікують на високі результати від гандбольної команди і вболівальники. Голова Рівненської обласної ради Андрій Карауш каже, що сподівання не завищені. Колективу під силу бути у призерах. У випадку хороших результатів по завершенню сезону, розповідає, не залишать команду без приємних сюрпризів.
Завжди треба ставити задачі максимальні, і до них намагатися йти. Звичайно, це мрія, реальність трошки інша, але ми хочемо надихнути дівчат на те, щоб вони якомога розкутіше грали. Передсезонка пройшла дуже така напружена в робочій обстановці, і от на цих вихідних побачимо взагалі, де місце нашої команди серед команд Суперліги.
До нового сезону команда із Рівного готувалася за кордоном, змагалася проти представників польської суперліги. Загалом підготовку оцінюють у команді позитивно. Історичний перший матч у суперлізі пройде уже у п'ятницю, 13 вересня. У гості приїде минулорічний бронзовий призер «Спартак» із Києва. Стартує поєдинок о 16:30 у Рівненській ДЮСШ номер 4. Вадим Мороз, Микола Мельничук, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.
Цього літа церква «Христос є відповідь» організувала дві поїздки в Карпати. Як зазначає її пастор Тарас Сень, так вдалося влаштувати відпочинок для понад сотні людей.
Як правило, в одну поїздку ми беремо близько 60 людей. Особливістю двох останніх поїздок було те, що їздив з нами військовослужбовець, який був важко поранений, був при смерті, але Бог його помилував, повернув до життя. Також в останній поїздці особливістю було те, що їздила мама загиблого військовослужбовця. Коли я з нею спілкувався, Відчувалася біль в її очах, в її серці. І в такому випадку, звичайно, може допомогти тільки Господь Бог.
Упродовж 5 днів люди мали змогу відпочити духовно, морально та фізично. На них чекали екскурсії визначними місцями. А ще одним з незвичних занять став сплав по річці Случ.
Влітку ми мали три особливих заходи. Двічі возили людей в Карпати і один раз організували сплав по річці Случ. В Карпатах ми щодня організовуємо екскурсії в різні місця. На гору Маковицю піднімалися, на водоспад Гук ходили. Крім цього, ми проводимо такі загальні заходи, де проповідуємо Слово Боже. Я також розповідаю про різні країни світу, в яких я бував, тому що я багато подорожую.
Головна мета таких поїздок – благодійність та позитивні емоції людей.
Ми розглядаємо такі поїздки як благодійність. Як правило, благодійність асоціюється з тим, що ми даємо людям продукти харчування. Коли їдуть сироти з нами, вони можуть 5 днів гарно харчуватися. Для людей це враження на все життя. Сотні людей, як мінімум сотні, а можливо це більше тисячі, які їздили з нами, були в Карпатах вперше в житті саме з нами. Вражень в них багато, фотографій багато.
Військовий Сергій захищав наші кордони, коли почалося повномасштабне вторгнення. Згодом його перевели на Бахмутський напрямок, де він отримав травму. Лікарі казали дружині, якщо й одужає, то навряд чи зможе бодай щось розуміти. Утім, Сергію вдалося побороти травму та її наслідки. Зараз чоловік проживає у Рівному, де й познайомився з Тарасом Сенем, завдяки чому у червні захисник мав змогу відвідати Буковель.
Я був з самих перших днів війни, захищав кордони країни своєї від руської нечисті. Зараз познайомився я з Богом, познайомився з пастором Тарасом Володимировичем. І от мене взяли в подорож на Буковель. Дуже гарний відпочинок, дуже мені все сподобалося. Мені сподобався пастор його як лідера, його начала.
Пані Любов Рівнянка на війні втратила свого сина. Вона теж мала змогу відвідати Карпати цього літа. Каже, здивована тим, що між молоді та старшим поколінням у поїздці не відчувалося суттєвої різниці.
Було дуже дивно, що і молодь, і старше покоління не відчуваєш різниці в цьому. Якось всі згуртовані, всі такі. Перший день було трошечки так якось дивно, бо ж нікого не знав, а чим далі, то тим більше таких хороших позитивних вражень. Навіть вже сьогодні казала до дівчат, навіть не хочеться їхати.
Тарас Сень каже, під кінець поїздки усі як одна велика сім'я.
Ми стараємося також створювати приємну атмосферу між людьми, тому що коли є дружні відносини між людьми, які відпочивають, то і дивитися на гори приємніше. І, як правило, під кінець наших поїздок ми всі відчуваємо як одна сім'я.
Надалі такі поїздки планують проводити вже зимою. До слова, упродовж 7 років організували вже 36 таких поїздок та звозили на відпочинок понад 2000 людей. Серед них були більше сотні сиріт. Дарина Черемшина, Микола Мельничук, телеканал ITV media group.